Вітаю! Сьогодні в нас чергова розпаковка великої посилки, з такої великої, на каналі. Посилка з вінтажними прикрасами. Посилка з аукціону з американського сайту eBay. Так, прийшла не в такій упаковці. Так, не дуже, бачу, якісно упакована, хоча всередині непогано. Так, ось такий великий мішечок з упаковочної плівки, які замотані прикраси в таких ось невеличких пакуночках. Так. Так, думаю, тут буде на декілька розпаковок. Так, ось перша у нас така річ. Таке кольє в гарних таких тонах, жовто-салатових, на ланцюжку. Відмінний стан. Немає маркування. Ці вставочки. Це пластик, але такої хорошої якості. Ось такий пакуночок.
Тут у нас намисто з бісеру, таким жгутиком, багаторядне, намистинки скляні, ну і бісер теж скло на такому гачку, з таких приємних приємних кольорах. Теж на ланцюжку намистини пластикові під натуральний камінь. Такі, ну, довге, цікаве теж. Гарне поєднання кольорів, такого коричневого, зеленого і ось ці білі намистини. Чорні з білим. Стан хороший. Так, ось таке яскраве, теж таке вінтажне намисто в таких салатово-селединових тонах. Є маркування. Ось таке, такої фірми не знаю. Намистини пластикові, але багато рядочків, якісні такі намистини. Ось таке багаторядне намисто.
Так. Тут у нас теж на замочку в золотому тоні, подовжуючий ланцюжок. І тут іде три рядочки. Намистини імітація перлин, скляні, гранені, з таким ефектом А Б, металеві. Ось таке, дуже цікаве по кольору. Красиве. Я пам'ятаю, що цей лот був в таких тонах зелено, зелених, зелено-салатових з золотом. Пригадую тепер, так, тому що посилочок багато. Не завжди пам'ятаєш. Так, тут намисто пластикове. Ось таке в червоному тоні. Не, не дуже довге. Так. Вінтажне, пластик хорошої якості. Добре, що продавець упакував так в кожну окрему, кожне окремо, вони не стукались, не бились. Так, теж в салатовому такому тоні. Пластикові намистини. Таке довге на ланцюжку. Цікавий колір. Цікава кольорова гама теж. Маркувань немає.
Так, ще бачу, така підвіска цікава. З ланцюжками, вставочки пластикові. Гарний дуже зелений колір. Є маркування ось таке. Ну, це такі більш сучасніші фірми, думаю, дев'яностих, двохтисячних бі ар. Якість теж дуже хороша. Стан відмінний. Цікава теж гарна річ. Так, тут у нас браслетик з такими підвісочками різними металевими, з скляними кришталиками. Чергове в нас намисто від компанії Chicos. Ось. Є маркування на ювелірному тросику. Намистинки тут пластикові поки що бачу, з імітацією ніби натурального каменю і намистини натурального перламутру. Скляні намистини, таке трирядне, кольорове, цікаве, рядочки довгі.
Цікава колористика. Гарне, ніжне. Дуже приємне. Намисто від компанії Chicos. Так. Браслетик. В минулих е, розпаковках були такі, були такі, е, такий кулон з таким подібним птахом, з такою жар-птицею, павліном, павліном. А тут у нас є браслетик. Ось такий. Дуже цікавий. Так, цікаво, всі такі обгортки різнокольорові. Так, кліпси теж в зелених тонах. Кліпси вінтажні. Джапан, Японія. Стан відмінний. Намистини пластикові, але зате вони легенькі, підходять практично до будь-якого намиста з цього лоту. Так, ось такі. Ще одне намисто, немає маркування, теж пластикові намистини, теж в таких е, кольорах зелено, синьо, фіолетових, крупні, якісні, теж красиві.
Так, бачу теж браслетики. Браслет пластиковий. Теж по кольоровій гамі абсолютно підходить до більшості прикрас в цьому лоті. На сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. В відмінному стані всі речі практично. Ось такий браслетик. Браслетик в такому яскравому салатовому кольорі. З пластикових намистин на резиночці. Теж в чудовому стані, дуже яскравий на літо. Якраз саме те. Так. Так, тут у нас ось такі ніжні сережечки з ланцюжків. На гачках ніжні з ланцюжків. В відмінному стані. Так, і ще одні кліпси, теж в зеленому тоні, пластикові, легенькі. До речі, всі ті прикраси дуже гарно би пасували до святкування Різдва, Нового року, до кольору ем, ялинки. Так, в відмінному стані, ефектні, великі, легенькі. Так, і браслетик в такому золотому тоні з вставками з натурального перламутру, такого тонованого, салатовий колір, такий перехід до фіолетового, синього, дуже цікаво дивиться.
Добрий розмір сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Відмінний стан. Так, ну ось така перша у нас буде частина цього, тому що навіть немає де ставити вже речі цього е, лоту з вінтажними прикрасами. Тут багато намистин, переважно пластикові такі речі, але дуже цікаві. В зеленому тоні ось цей браслетик з натурального каменю, з вставками з натурального перламутру, кліпси вінтажні, японські. Ось це намисто цікаве дуже від компанії Chicos. Цікаві кольє. Браслетики. Такі підвісочки. Це намисто дуже красиве, цікаве. Так, на тому перша частина нашої розпаковки закінчується. Дякую за увагу, за перегляд. І чекаю на перегляді другої частини розпаковки.